Сейчас все это уже удобно. Я коляской подъехал, пересел на этот, на топчанчик.
Поручні підтримка для маломобільних осіб. Тому що без них, без цього я б взагалі не зміг би зайти до, до моря.
Ти відпочив біля моря, море заспокоює, і це духовна, м- мабуть, реабілітація. Я думаю, що в цьому році буде, ну, більш трьохсот тисяч, е, ну, я впевнений на всі сто відсотків. Людей буде набагато більше, тому що в Діректі, там, в повідомленнях багато запитів, щоб приїхати. На даний е, момент в Одесі це єдиний інклюзивний пляж, не тільки в Одесі, а на всій Україні.